Презентація C R M-системи Odoo. Робота починається з контактної бази. Саме тут ми ведемо увесь перелік наших контактів. Це може бути як компанії, так і фізичні особи або підприємці. У картці компанії задається основна інформація про цю компанію: телефон, мобільний, електронна пошта, веб-сайт і так далі. Далі працюємо з лідами. Перейдемо в модуль C R M, ліди. Ліди – це некваліфіковані нагоди. Тобто то, що може або перейти далі у воронку продажу, або може бути втрачено вже на цьому етапі. Ліди ми отримуємо з таких джерел. Це може бути електронна пошта, спеціальна форма на вашому веб-сайті, яка буде отримувати дані в Odoo. Це також може бути живий чат, з яким ви можете спілкуватися з вашими клієнтами та також отримувати через нього ліди. І це може бути інтеграція з Telegram та Viber. Відкриємо такий лід. В даному випадку він зайшов через електронну пошту, і ось саме тут ми бачимо і ось цей лист. І заповнена деяка інформація, яку ми вже тут підставили в ручному режимі. Такий лід можна конвертувати у нагоду, або ж отримати втрачену, якщо дана робота нам не підходить. Далі перейдемо в продажі «Мій конвеєр». Це вже воронка продаж, куди у нас попадають ліди. Але також тут можуть створюватися і нагоди безпосередньо у воронці продаж. А вона складається з етапів, які ми з вами налаштовуємо безпосередньо під вашу компанію. Тобто назви і порядок усіх етапів він повністю налаштовується. У кожному етапі ми бачимо нагоди. Ось давайте зайдемо в таку нагоду. Тут вказується основна інформація, у нас може бути сума, але вона може бути поки дорівнювати нулю і може бути заповнена вже на наступних етапах, коли ця нагода буде рухатись по воронці продаж. А рухаємо ми її ось таким чином, перетягуючи. Дуже важлива функція системи – це призначання запланованих дій. Наприклад, зробити, підготувати макети. В примітках ми можемо написати довгий текст, причому тут ми можемо використовувати різні шрифти. І встановлюємо, на яке число це потрібно зробити. Ось ми бачимо, такий появився зелений годинник і вказує, що є майбутні дії по цій нагоді. А також давайте заплануємо ще таку дію, як зустріч.
У випадку зустрічі програма пропонує нам відкрити календар, і саме тут ми вже будемо назначати, коли ж саме ця зустріч у нас буде. Ну, наприклад, ось так. Створюємо. І ми тут вже бачимо, у нас є такий календар безпосередньо цього співробітника. Але найбільш такий спосіб для перегляду дій – це ось ця кнопка дії, де ми бачимо дії, згруповані у нас по різним типам дій, такі як дзвінки, зустрічі і так далі. Червоним кольором у нас виділені дії, які вже прострочені, жовтим ті, що заплановані на сьогодні, а зеленим це майбутні дії. І ми можемо перейти безпосередньо в кожну з цих дій і відкрити нагоду, подивитися, що нам потрібно зробити, відмітити, що ця, наприклад, дія вже виконана. Також ми можемо переглядати у ось такому вигляді, де у нас також є наступні дії, і коли саме вона може бути, ми можемо перейти і, наприклад, позначити як готово. Можемо написати якийсь текст, можемо одразу запланувати якусь наступну дію. Відкриємо одну із наших нагод і натиснемо кнопку «Втрачено», тобто коли клієнт відмовився від цих робіт. Указуємо причину втрати, ну, наприклад, занадто дорого. І ось ми бачимо, що з'являється інформація, що цю нагоду вже втрачено. А ось цю нагоду ми можемо перемістити, наприклад, на останній етап «Впіймано», або ж просто натиснути кнопку «Впіймано», і ми бачимо, що наш, наша нагода перейшла до кінцевого етапу. В програмі є спеціальний режим перегляду «Зведена таблиця», де ми можемо аналізувати дані, які суми, по яким етапам. І зверніть увагу, це все налаштовується, ви можете самостійно групувати дані як по строчкам, так і по колонкам, по будь-якій інформації, яка у нас вказана у нагоді. Також ми можемо будувати різні графіки по виграним, по втраченим нагодам і так далі. Наступний модуль системи – це обговорення. У цьому модулі ви можете перепитуватися з вашими співробітниками, тобто використовувати як внутрішній чат вашої компанії. Ви можете тут створювати канали, вони можуть бути відкритими, закритими. Також тут можна не тільки текстом переписуватися, але ви можете почати зустріч, це буде аудіо або відео зустріч, до якої ви можете також залучати і сторонні компанії, ну, тобто, наприклад, ваших клієнтів, які просто ви а, надаєте посилання.
Ця версія системи C R M Odoo – це спеціальна версія, яка дороблена компанією Bon Sens. Ця версія може обмінюватися з даними з програмою Bon Sens. Ми можемо вивантажувати окремі дані як в ручному режимі, але зазвичай система працює в автоматичному режимі обміну даними. Такий обмін виконується онлайн і, наприклад, нагоди, контактна база автоматично працює між двома системами. На екрані ви бачите ось базовий набор модулів системи, але система може бути доповнена додатковими модулями, наприклад, такі як email-маркетинг, база знань, проведення опитувань, відвідування, тобто фіксація відвідувань ваших співробітників. Також це гейміфікація бізнесу, де можна налаштувати турніри між вашими менеджерами по, наприклад, планам продаж, по виконанню якихось показників, де вони будуть отримувати якісь віртуальні медалі за це. Отже, все це ми можемо показати на презентації саме під вашу компанію. Ми запрошуємо вас на таку презентацію.